Збірна України з футболу не змогла досягти позитивного результату у важливому гостьовому поєдинку з хорватами. У відборі на чемпіонат світу 2018 Картаті були лідерами групи Ай. Тепер зміцнили своє становище. Що залишається українцям? Спеціальний репортаж із Загреба Євгенії Золотоверхої.
Українці захопили Хорватію. Принаймні саме таке враження складалося тут, у Загребі, у день матчу. Адже раз по раз у центрі столиці звучало «Слава Україні», лунали пісні Океана Ельзи, «Червона рута». Українські вболівальники вірили, що їхня підтримка допоможе підопічним Шевченка у цьому надважливому матчі. Вірні збірній. Саме це доводили українські вболівальники у Загребі. 27 автобусів, півтори доби дороги і майже 2000 вболівальників раз по раз зустрічалися на хорватських вулицях.
Слава Україні! Слава Україні!
А на центральній площі міста Бана Йосипа Єлачича знаходилося спеціальне фан-посольство для українців. А зовсім поруч своїх пісень співали вже хорватські вболівальники. Втім, об'єднати українців і хорватів могла і одна добре відома пісня. На кожному кроці за спокоєм слідкували місцеві правоохоронці. Роботи в них було небагато. Адже українські та хорватські ультрас домовилися про ненапад. Війна на Балканах в 90-х роках і події останніх років в Україні дуже схожі. Саме тому кількість добровольців з Хорватії, які зараз борються на сході України, одна з найбільших з європейських країн. Для нас, українських фанатів, є речі набагато важливіші субкультурних конфронтацій. Нам нема чого ділити з хорватами. Саме таку заяву перед матчем зробили на своїй сторінці у Фейсбук «Ультрас України».
З самими хорватами в нас хороше ставлення. Я думаю, це в силу того, що в нас зараз відбувається війна на сході з Росією, власне, і тут є дуже багато військових, вони це розуміють, що є багато хлопців, які воювали. Вони також ну, не так вже давно воювали з схожим ворогом і за участю тої самої Росії. Тобто нас об'єднав в певній мірі спільний ворог.
З українцями ми близнюки, ми браття, у нас схожа доля. Звісно, ми хочемо, щоб наша команда виграла, але головне, я сподіваюся, що обійдеться без неприємних інцидентів. Ні, не буде бійок, якщо лише з росіянами.
Нема чого ділити у житті, втім є що ділити на полі, адже цей матч мав важливе турнірне значення у відборі на чемпіонат світу 2018. Перед грою хорвати посідали перше місце у групі з 10 очками. Українці мали на 2 пункти менше і йшли другими. До Хорватії збірна України приїхала автобусом з тренувальних зборів, які відбувалися в Австрії. Усього до Загреба приїхали 27 українських гравців. Не міг розраховувати на цей матч Андрій Шевченко на дискваліфікованого через перебір жовтих карток правого захисника Едуарда Соболя. Бентежило українських журналістів і вболівальників і те, що наші легіонери не отримують достатньої ігрової практики у клубах, а Хорватія – суперник не з легких.
То, что касается ситуации с игроками, которые недостаточно имеют игровой практики, значит, мы посмотрели их физическое состояние. Еще раз говорю, что я вижу, что они готовы. Поэтому психологически где-то, если очень правильно подойти к этой игре, каждый из них на одну игру может себя правильно подготовить. Задача команды, прежде всего, это создать определенный прессинг в комфортной зоне сборной Хорватии. Значит, комфортная зона для них – это середина поля. Поэтому чем больше мы будем создавать прессинга там и ставить их в сложную ситуацию, значит, тем больше у нас будет шансов.
Не надто вірили в українців перед матчем провідні букмекерські контори. Вони одностайно віддавали перевагу господарям. Утім, українські вболівальники, які чекали на початок матчу у спеціально відведеній фан-зоні поруч зі стадіоном «Максимір», вірили – жовто-синя збірна побореться за перемогу.
Тільки що хлопці заїжджали, всі аплодували, всі така ейфорія, через вікна їх бачили, вони там мінімально помахали. Я думаю, у нас команда куражна. Якщо хорвати не та команда, яка закривається, ми проти таких любимо. Оскільки я пам'ятаю, всі сильні команди, які з нами грали відкрито, давали нам шанс.
Шанси були, однак зі старту зустрічі було помітно, що більше їх у господарів поля. Вже в першому таймі хорвати раз за разом зусиллями Модріча, Ракітіча та Манджукіча змушували хвилюватися український захист.
Если бы можно было убрать Модрича, Ракитича, то тогда было полегче нам, конечно. Поэтому эти два игрока не просто так играют в Реале, в Барселоне.
Саме ці гравці відіграли далеко не останню роль у взятті воріт збірної України. Модріч зіграв на Ракітіча, а той п'ятою переправив м'яч у штрафну на добре відомого українцям екс-форварда Дніпра Калініча. Зрештою, це взяття воріт стало вирішальним – 1-0 на користь Хорватії. Це протистояння – перша поразка для Андрія Шевченка на чолі збірної України.
В первом, наверное, себя чувствовали немножко неуверенно, дали им создать несколько моментов. Второй там уже перестроились, начали прессинговать. И скажу так, что у них не сильно много моментов во втором тайме было.
Результат, конечно, для нас негативный. Но с точки зрения игры, с точки зрения того, что мы показали на футбольном поле, значит, У нас есть оптимистические взгляды вперед, поэтому еще в этой группе ничего не потеряно.
Стратегия какая была, такая и остается. У нас еще много игр, но я думаю, что больше мы не имеем права на ошибку и должны во всех играх оставшихся побеждать.
Євгенія Золотоверха, Михайло Єстігнєєв з Загреба. Спеціально для телекомпанії «Київ».